Вінниця підписала міжнародну угоду з містом Нансі. У Вінниці попрощалися з героями-захисниками. дванадцятого травня в Україні День матері. Ви дивитесь новини Вінниччини, і ми розпочинаємо випуск. У Вінниці з'явилося ще одне місто-побратим – французьке місто Нансі. Минулого року у Франції міський голова Вінниці Сергій Моргунов, мер міста Нансі Матьє Кляйн та німецького Карлсруе Франком Ментрупом підписали тристоронню угоду про співпрацю. Усі три міста між собою поєднані побратимськими відносинами. Спільна робота має бути у галузях охорони здоров'я, освіти, урбаністики, економіки та екології. Це партнерство особливо важливе в контексті війни в Україні. Окрім того, місто-побратими можуть стати нашими радниками на шляху до євроінтеграції, зазначив вінницький міський голова Сергій Моргунов. Нансі та Карлсруе – міста-побратими вже сімдесят років. З німецькою громадою Вінниця побраталась у квітні цього року. І саме очільник Карлсруе посприяв налагодженню тристоронньої співпраці. десятого травня уже цього року міжнародну угоду про побратимство з французьким містом Нансі підписали у Вінниці.
Відбувається історична подія для трьох наших європейських громад. Ми ратифікуємо угоди про побратимство між Вінницею та Нансі та тристоронню угоду між нашими містами-побратимами Карлсрує, Нансі, Вінниця. Символічно, що ця подія відбувається саме у травні, коли Україна, як і вся світова спільнота, відзначають День Європи. Яскравим свідченням тому стало щорічне святкування Дня Європи, починаючи з дві тисячі сьомого року. І це свято для вінничан було таким же самим масштабним, як День міста, на яке приходили сотні тисяч людей, і не тільки вінничан, а приїжджали з Вінницької області і з інших міст України. Сьогодні Україну і Європу єднають не тільки географія і кольори наших прапорів Українського і Євросоюзу. Нас єднають спільні цінності, прагнення до демократії, свободи та верховенства права. Свобода та демократія. По-німецьки Freiheit und Demokratie, по-французьки Liberty and Democracy. По великому рахунку, якою мовою ми би не говорили, ці слова всі точно розуміють, про що йдеться мова.
Вінниця попрощалась з двома полеглими воїнами. сорокарічний оборонець України Олег Остапенко з позивним «Оскар» воював у складі сто сорок четвертої окремої піхотної бригади. Загинув першого травня у бою на Донецькому напрямку. Поблизу Серебрянського лісу на Луганщині свій останній бій прийняв азовець Назарій Гринцевич. Грінка був наймолодшим захисником Маріуполі. Пройшов російський полон. Після звільнення та відновлення Назарій знов повернувся у стрій. Під час бойового завдання у бою з російськими окупантами азовець Назарій Гринцевич загинув.
Прощались із загиблими захисниками Олегом Остапенком та Назарієм Гринцевичем у Спасо-Преображенському кафедральному соборі. Із самого ранку тисячі вінничан із червоними та білими трояндами прийшли віддати останню шану героям.
Щоб Господь Бог оселив душі його там, де праведні спочивають.
Чимало побратимів приїхало на поховання азовця Назарія Гринцевича на позивний «Грінка», бо саме у підрозділі «Азов» почався його бойовий шлях. Грінці було вісімнадцять років, коли він пішов боронити країну, а вже свій дев'ятнадцятий день народження зустрів під час оборони Маріуполя. Був парамедиком, наймолодшим захисником Азовсталі. Далі поранення, ворожий полон.
Його приклад буквально всім знайомим командирам взводів. І він був як приклад того, як треба взагалі розвивати свій підрозділ, як треба топити за своїх хлопців, як треба вирішувати бойові завдання. Те, що вони творили на фронті і будуть творити далі, це просто щось неймовірне, це просто якась надзвичайна ефективність. Тобто, ну, взагалі Азов – це дуже серйозний підрозділ з дуже серйозними бойовими задачами, з дуже серйозними досягненнями. А підрозділ Назарія, підрозділ Гренки, К дванадцять – це взагалі щось, щось фантастичне, це якийсь феномен, тобто це дійсно як, як Фенікс, який відродився з пеплу, і він заклав оцю основу.
Назарій був мужнім та сильним воїном. Після повернення із полону він приєднався до своїх побратимів у рідному Азові. Разом із ними заснував підрозділ «Контакт-дванадцять», де командував взводом оптичних спостерігачів.
Був завжди вольовою людиною. Він ніс вогонь, як Прометей. Це людина в двадцять один рік, на яку котре просто рівнятися кожному в нашій країні. Це людина, яка в першу чергу ставила націю та країну вище за себе. Ця людина, завдяки якій кожен з нас може сьогодні тут знаходитись. Він віддав своє життя за нас.
Тисячі вінничан віддали шану полеглому герою.
Поховали Назарія Гринцевича та Олега Остапенка на Алеї Слави Сабарівського кладовища. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.
Всесвітній день медичної сестри у другу неділю травня відзначають медичні працівники України. Розвитку медсестринської справи допоміг у свій час видатний хірург Микола Пирогов. Він навчав медичних сестер основам догляду за пораненими. З нагоди Міжнародного дня медичної сестри у Вінницькій обласній лікарні імені Пирогова відбулося нагородження сестер, які кожного дня допомагають своїм пацієнтам. Наталія Котик ще з дитинства мріяла допомагати людям і вирішила стати медсестрою. Вже сімнадцять років працює у Жмеринській поліклініці і пишається, що допомагає людям.
Я працюю в поліклінічному відділенні, то ну, це прийом, постійна допомога лікарю приймати, так як зараз працюємо в електронній системі, це введення пацієнтів в електронну систему. Виписуємо ліки, хворі дзвонять, приходять. Так. Труд медсестри це, це постійно, ну, як, як сказали вже, да, що ми вигораємо так само, як і всі ми стараємось на роботі посміхатися людям, <laughs> всіх підбадьорити, заспокоїти, допомогти лікарю. Тому <laughs> потрібно звертати увагу на роботу медсестер.
За сумлінне та відповідальне виконання службових обов'язків, вагомий внесок у справу охорони здоров'я та з нагоди Міжнародного дня медичної сестри працівниць з різних медичних закладів Вінницької області нагородили грамотами.
Це просто маленька крапля е, із того всього, що ми би хотіли вам дати в сьогоднішньому дні. Кожен із вас заслуговує слів вдячності і низького уклону від нас всіх, від лікарів, від службовців, від органів місцевого самоврядування і всіх тих пацієнтів, які вас сьогодні оточують.
Свято медичної сестри встановлене на честь британської сестри милосердя Флоренс Найтінгейл, яка допомагала пораненим солдатам у Кримській війні. Ця історія символічна для України. Зараз під час війни українські медсестри виконують неймовірно важливу роботу, рятуючи життя військовим у зоні бойових дій та забезпечують гідний рівень медицини в тилу. Владислав Гемба, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина. Відтепер школярі можуть наочно вивчати правила безпеки у надзвичайних ситуаціях та практикуватись в наданні домедичної допомоги у своїй школі. У Яришівській гімназії за сприянням місцевої влади, батьківського та вчительського комітету відкрили клас безпеки. Також учнівське самоврядування створило команду юних пожежників, де навчають учнів початкової школи правилам пожежної безпеки.
Вміти запобігти пожежі, поводитись із небезпечними предметами та допомогти у надзвичайній ситуації можуть навіть школярі. «Вартові життя» – це команда, яку організували старшокласники Яришівської гімназії, щоб розвивати власну обізнаність в рятувальній справі та навчати правил безпеки молодших учнів.
Наша команда називається «Вартові життя». Її склад – це одинадцять учасників. Ми взагалі ходимо з нашою командою, розказуємо дітям про різні ситуації, ходили також у садочок, розказуємо, як правильно діяти в ситуаціях. Також ми палили вогнище, розказували, як правильно, які є вогнегасники. Тобто навчаємо їх, ну, як допомогти в разі небезпечної ситуації.
Саме у цій гімназії відкрили клас безпеки. Допомогли обладнати простір батьки та мешканці громади. Там встановили манекени у формах рятувальників, плакати з правилами безпеки та обладнання першої необхідності в критичних ситуаціях, аби школярі практикували здобуті знання.
В класі будуть проводитися і тренінги, і майстер-класи, і зустрічі з поліцейськими, і з пожежними, як раніше вони проводилися по класах, коли до нас приїжджали такі представники. Ну і вчителі проводили по класах. Зараз у нас є можливість це проводити у класі безпеки. Там є осередки, і медичний осередок, і пожежний осередок, і цивільного захисту, і правил дорожнього руху, і забезпечений клас обладнанням, мультимедійним обладнанням, є роздатковий матеріал, є картки, ігри для дітей.
Також підтримала гімназію місцева влада, бо мати такий клас безпеки – це необхідність для кожного навчального закладу.
Ми маємо захистити наших дітей. Безпека – це важлива складова освітнього процесу. З цією метою відкриваємо зараз клас безпеки. Такі класи мають бути створені, укомплектовані зараз в кожній школі. Адже діти – це наше майбутнє, без них ну, просто не може бути.
Провести урок безпеки та познайомити школярів детальніше з роботою рятівників приїхали ті, хто щодня має справу з надзвичайними ситуаціями. Працівники Де Ес Ен Ес розповідали про правила безпеки під час пожеж, буревіїв або повені, вчили користуватись вогнегасником та давали настанови по правильному поводженню із підозрілими предметами.
Ми розказали їм про правила пожежної безпеки, що, що таке пожежа, від чого виникають пожежі, чим необхідно гасити пожежі і як діяти в разі виникнення пожежі, що робити можна і що не можна. Діти були дуже зацікавлені, відповідали на питання.
Такі класи необхідні для безпеки життєдіяльності дітей, аби вони вміли уберегти себе та інших в надзвичайних ситуаціях. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Цілий фестиваль на підтримку Збройних сил України влаштували учні та вчителі другого ліцею Вінниці. У центральному парку розгорнули ятки із солодощами та різними смаколиками, які виготовляли разом з батьками. Такий фестиваль школа проводить втретє, аби на власному прикладі показати, що волонтерський рух не призупиняє свою роботу і українці продовжують підтримувати свої збройні сили.
Танцювальні, вокальні та театральні виступи, а також продаж випічки. У центральному парку міста благодійний фестиваль від другого ліцею Вінниці. Вчителі та учні згуртувалися, аби зібрати кошти для військової частини, в якій служить вчителька хімії Олена Паламарчук.
Ми, як усі заклади Вінниці, доєднуємося до благодійних ярмарків. Адже на сьогоднішній день до спільної перемоги ми маємо крокувати разом. Хтось на лінію фронту, а хтось за допомогою донатів. От саме найкращі донати для того, щоб придбати щось на потребу військовослужбовцям, ідуть саме через ярмарки. Адже тут гуртується вся шкільна спільнота, батьки, вчителі, учні. Є можливість зібрати ну, гарну суму коштів.
Учні підготували різні смаколики. Хтось приніс кекси та круасани, хтось пончики, а вихованці середньої школи влаштували лотерею.
Ми все швидко зробили. Е, у нас е, пироги різні, е, горішки, печиво, піца.
Протягом декількох тижнів ми планували те, що ми будемо робити, придумували, е, ну, як саме, хто розподіляли ролі, хто буде продавати, хто готувати, хто закликати.
Піцу, моці, що залишились, як кей-попи.
Кей-попи, да. Желе, желе.
Ми готувались декілька днів, я думаю, усі щось пекли, готували, що в кого вдома було. І ми думаємо, вийшло смачно.
Учениця десятого класу Анастасія Ульяненко на ярмарку принесла шоколадні фондани, які навчилась готувати разом з мамою.
Особисто я готувала вчора ввечері шоколадні фондани. Це дуже цікаві такі тістечка. Я знаю, що вони дуже популярні в кав'ярнях, того цього разу вирішила ось саме їх приготувати. А от на попередній ярмарки я завжди готую теж щось різне: випічка, солодка, солона. Взагалі дуже люблю готувати.
Молодші класи презентували танцювальні та театральні виступи, в яких передали свої відчуття щодо навчання в умовах війни.
Нас спонукало дійство, що все-таки ми напередодні великого свята пам'яті і перемоги. Все-таки ми вчора святкували, не можна сказати святкували, ми вчора згадували цей день з дітками. Була задумка перформансу, щоб показати душу, показати почуття, показати дії і показати те, що, незважаючи ні на що, наша Україна незламна.
Благодійний фестиваль Вінницький ліцей номер два проводить уже в третій раз. Все, щоб допомогти нашим захисникам та захисницям. Владислав Гемба, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина. дванадцятого травня в Україні відзначатимуть День матері. Його в нашій державі відзначають з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, згідно указу президента. Це одне із найважливіших сімейних свят із досить цікавою історією. Запропонувала заснувати таке свято американка Анна Джервіс ще у тисяча дев'ятсот восьмому році. Однак в той час подія не несла такого позитивного характеру, як сьогодні. На жаль, мати Анни померла передчасно. Тому жінка хотіла, щоб діти мали окремий день, коли могли вшанувати своїх матерів.
Врешті-решт, тисяча дев'ятсот десятого року отримала позитивний результат. Того ж року у штаті Вірджинія Сполучених Штатів Америки почали офіційно святкувати День матері. Після Першої світової війни День матері почали святкувати у Швеції, Норвегії та кількох інших країн Європи. В Україні День матері святкують останні двадцять п'ять років. Мама в нашій країні з давніх давен вважалась справжньою берегинею домашнього вогнища і саме тою людиною, до якої діти завжди приходили за добрим словом, порадою та допомогою.
Я вважаю, що мамі треба бажати здоров'я і щастя і остальних триста шістдесят чотири дня в году.
Кожного дня, да, а не тільки один день в році, от і все.
Да. Поэтому будемо празднувати і тринадцятого, і дванадцятого, і чотирнадцятого.
Приємно завжди, коли є свято, коли тебе вітають, коли не забувають. Тому додаткове свято, що не завадить.
Квіти обов'язково. Ну і подарунки так, по можливості, звичайно.
Зазвичай я там дарую листівку, квіти, шоколад, щось таке.
Звісно, я вітаю, ну, маму і бабусю, і зазвичай ми, ну, їздимо е, кожен раз до бабусі, ну, типу, святкуємо, сидимо разом, ну, типу, з моєю мамою, бабусею, ну, сім'єю, з родиною.
Святкую, але мама не поруч зі мною. <laughs> Вона далеко, ну, трошки далеко живе. Це свято є важливим, бо мама найважливіша, найважливіша людина в нашому житті.
Обов'язково подзвонити, е, ну, якщо є можливість, то, звичайно, поїхати, відвідати.
І це була уся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та тих, хто поруч. Бажаю гарних вихідних і до нових зустрічей.